Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і наша свічечка розповість про те, в чому ви поставите крапочку. Новий шлях, нові починання, нові перспективи і можливості вашого майбутнього. Отже, закриваючи одні двері, ви відкриваєте інші в нове майбутнє. Давайте будемо починати. Дивіться на водичку, як завжди, і на вогник свічечки. І давайте дізнаємося, у чому ви зможете поставити крапочку, що буде завершуватися. Так, дивіться, прямо хаос якийсь, багато людей, кожен зі своїми думками, кожен зі своїми повчаннями на вашу адресу. Будуть намагатися вами маніпулювати, грати, хочуть обвести вас навколо пальця. Тут якесь коло людей, як начебто вони і з вами, але кожен як наче з вигодою для себе. Можливо, ви для цих людей вигідна людина. І тому тут дуже чітко прослідковується вигода. Кожен бере своє. Навіть допомагаючи вам, людина розуміє, що це вигодно йому. Тут відбувається якась, якась ситуація така по типу, що ви будете аналізувати. Аналізувати і будуть відбуватися можливості, які будуть допомагати вам з тим, що ви відчували оце відношення людей до вас, у кожного своя вигода, начебто і з вами, але з вами, тому що від вас щось їм потрібно. Отут йде розуміння цього, і це приходить саме завдяки новим можливостям. Точніше, ви розуміли, але от нові можливості, вони будуть давати вам право на те, щоб, знаєте, обмежити або зрозуміти, ким ви будете себе оточувати. Тут ви будете приймати рішення, Якось будете розставляти кордони, будете проводити лінію, що людям буде не дозволено переходити її, перетинати цю лінію. Якась така ваша поведінка чи ваше рішення завдяки цим обставинам новим, що і дозволять вам провести цю лінію, по-іншому будете дивитися на ситуацію, на те оточення, в якому ви були. Будете розуміти це і будете приймати рішення. Ви візьмете з цієї групи людей, з цього оточення, як відбір буде, як відбір буде, якихось людей ви будете наближати до себе, а іншу частину ви від себе віддаляєте, відсікаєте. Нове коло, нове спілкування, нові люди, на яких можна буде покластися. І тут йде звільнення від якихось спогадів. Хтось вам зробив боляче колись давно в минулому. Жінка вам принесла біль, сердечну біль. І чоловік, що саме цікаве, чоловік, чи то поряд стоїть з цією жінкою, чи то через цього чоловіка це все відбувається. Через чоловічу фігуру вам зробили боляче. Довга тупікова ситуація. Якось ви чи то не розуміли, як до цього відноситися, чи то не знали, що з цим робити. Довгий такий шлях. І цей шлейф переживань, хвилювань, але ви йшли вперед, ви не здавалися. Доля буде давати вам можливість поставити крапочку зараз. Закритися, обрубити цей шлейф хвилювань і переживань. Тому що нові починання, нові можливості, я вже вам сказала, що ваше життя радикально буде змінюватися. І тепер вдача буде поряд з вами. У вас дуже добрий досвід. Ви доказали собі, що ви сильні, ви розумієте це. І бачите, бачите всю цю ситуацію, яка є навколо вас. Ви не здалися, ви йшли вперед.
І тут відкриваються нові можливості, ви входите в нові двері, в нове якесь життя. Щось світле приходить до вас, і тут годинник, тут час. Ви стоїте на цих часах і якраз таки відкриваючи нові двері, мабуть, прийшов час. Можливо, ви чекали чогось, якихось обставин. І тут як начебто прийшов час. Ваш час прийшов. Він настав. І свічечка говорить, щоб ви відкривали ці двері. І це нове, воно настільки буде вас манити, що ви ввійдете в це нове. Будете брати з собою потрібних людей, і їх буде дуже мало, коло спілкування звузилося, дуже сильно звузилося. Але час прийшов, час прийшов нових починань. От як начебто з чистого аркушу починається ваше нове життя. Якась нова платформа, серйозна платформа. Так. Дуже серйозна платформа, ви будете спиратися в подальшому на цю фінансову стабільність. Який переломний прямо момент тут змальовується у вас. Ви навіть відмовитеся від ваших планів. Якісь ви плани будували на майбутнє, але різко будете їх змінювати. Вони будуть абсолютно не схожими на ті плани, які ви будували раніше. От щось зміниться. Щось зміниться. Ваші плани зміняться на життя, зміниться ситуація навколо вас. І, звісно, вам буде потрібен новий проект, нові плани на майбутнє. Тут дуже різкий поворот буде в вашій долі. І дуже скоро. Ви з темними важкими моментами в вашому житті поставите велику крапочку. У вас починається нове життя.
І це буде дуже помітно, різко, але це буде круто, повірте мені, це буде крутий поворот вашій долі. Я думаю, що ви дуже багато крапочок поставите, тому що тут відносини з людьми, навіть з близькими вам людьми, від яких йшла біль, негатив, який йшов в вашу сторону, коли душі больно, серцю больно, коли ви не знаєте, що робити, і тут двері захлопуються. Ви опинитесь по ту сторону тієї кімнати, в якій вам зробили боляче. Ви як наче виходите з цього простору, в якому ви знаходилися, з цієї території. І це буде настільки для вас різко і неочікувано, що трішечки як наче будете відчувати невпевненість. Це буде вибивати вас з колії, але це буде правильне рішення, тому що по-іншому неможливо. Тому що люди почали переходити всі кордони дозволеного, так? І ви розумієте, що потрібно щось змінювати. І всередині, всередині, на підсвідомості спрацює цей тригер, і ви це зробите. А потім тільки ви вже зрозумієте, що це правильно. А зробити цей крок ви зробите. І ви одразу побачите, що в ваше життя почнуть надходити нові події. І ці нові події дадуть вам можливість зрозуміти, що ви колись зробили правильно. Тепер вам буде легше дихати, тепер вам буде легше двигатися вперед. Дивіться, тут є зрада, людина вже колись вас зраджувала. Це чоловік, чоловіча фігура. Як наче його щупальці, його клішні тягнулися за вами. Тягнулися, тягнулися, постійно, як наче нагадував про себе. Або робив спроби ще більше зробити вам боляче. І зараз, зараз момент того, що ситуацію розглядаєте навіть не ви і не люди, які вам допомагали. Можливо, в когось з'ясування у відносинах, або, наприклад, хтось вмішується для того, щоб налагодити вашу ситуацію. Можливо, в когось суди йдуть з людиною, яка вас образила, вона зрадила вас. Але при цьому спроби з його сторони зробити боляче, а потім ще додати, сипати сіль на рану.
Так оцей момент вирішується не вами, не людьми, а цей момент вирішується вищими силами. Чаша, чаша цих ваших страждань, вона переповнена. І, звісно, ваш ангел-охоронець, він бачить це, що немає більше місця, вже достатньо, людина вже випила всю цю чашу переживань, страждань, хвилювань, чаша переповнена. І тут цей момент буде вирішуватися вищими силами. І ця людина буде нести покарання. Вона буде нести покарання, ви скоро дізнаєтеся про це. І тоді ця людина раз і назавжди від вас відстане. Коли він отримає такий, знаєте, дуже добрий пендель від Всесвіту, від вищих сил. І з однієї сторони ця ситуація вас буде лякати від того, що трапилося з людиною, і як він сам собі вирив цю могилу, і як він отримав таке покарання. А з іншої сторони, це вас буде радувати, що ви звільнилися від цієї людини. Я ще раз кажу, не ви будете вирішувати, і не ті люди, які вам допомагають, а це буде вирішувати вищими силами питання. Отакий момент трансформації буде відбуватися в вашому житті найближчим часом. І зараз все проглядається, зараз все дивиться, всьому приходить кінець, всьому приходить завершення. І в вашому житті починається новий період. Зараз буде відбуватися трансформація із дуже багатьма моментами і планами також на майбутнє, яких ви були впевнені, ви будете їх переглядати, переробляти, від чогось відмовлятися, змінювати коло свого спілкування і рух вперед. Тільки вперед вам це потрібно, вам це необхідно, тому що вам в цьому болоті вже знаходитися неможливо. Хочеться ковтка свіжого повітря, і Всесвіт, і вищі сили дають вам таку можливість. Дуже сильне коло спілкування, нові люди, вони будуть давати вам сили і можливості реалізовувати якісь ваші ідеї. А ідей у вас дуже багато, дуже багато. Просто немає підтримки і немає, знаєте, як наче людей, які, можливо, підставили своє плече, подали вам руку допомоги, Завірили би вас в тому і підтримали, да, в ваших починаннях, підтримали, що ви зможете. І навіть якщо не зможете, то вони будуть стояти поряд. От зараз зовсім інша буде ситуація. Зовсім інша ситуація. Коли люди, з якими ви почнете новий шлях, нові починання, вони будуть такою непомітною, але опорою для вас. Якось все буде легко і просто. Розумієте? Коли ви скажете, що вам потрібна допомога, а ви одразу отримаєте відповідь, що, звісно, без проблем. Люди будуть вам допомагати, все буде легко, ви будете легше дихати, ви зрозумієте, що таке комфортне життя, затишне життя. Не битися, як риба об лід, і добиватися якихось результатів, доходити до своїх цілей, а якось легко і просто. Таке, знаєте, міцне коло спілкування. Я не скажу, що ви будете прямо за руку триматися. Ні, кожен буде займатися своєю справою. Але це буде настільки таке міцне коло спілкування, навіть не спілкуючись часто з цими людьми, буде давати вам стабільність і впевненість в собі. Це буде настільки класно, настільки прекрасно, що ви достигнете багато чого. Багато відкриттів зробите для себе і багато починань буде вами зроблено. Те, що, можливо, колись здавалося вам нездійсненним, да? Ви думали, що ви цього ніколи не здійснете, а тут ваші мрії почнуть збуватися. Тут буде по-іншому. І ці хвилі переживань, ці хвилі страждань, ці хвилі, а, які будуть вибивати вас з колії, можливо, через те, що в житті були труднощі, ці думки і спогади, вони також були присутні, також були поряд, трималися за руку з тими проблемами, в яких ви знаходилися. І якось, знаєте, здавалось би, ви живете, ви продовжуєте йти, але у вас нема на що спиратися. Спираючись на одну сторону, ви починаєте згадувати якісь інші спогади, які вас просто чіпляють. У вас були важкі моменти, вам ставало себе шкода, стільки ви пройшли, стільки пережили, стільки страждань, зради, стільки ножів в спину було.
що як начебто жити не хотілося, от якийсь такий момент. Але зараз все по-іншому. Починається новий, важливий, переломний момент в вашому житті. І вам потрібно триматися за цю обстановку, яка на вашому порозі. Дуже скоро ви в неї будете входити. В нове життя, нові ті обставини. Вони будуть змінювати вас, вони будуть змінювати ваші погляди на життя. Вони дуже багато важких моментів, оці гострі моменти вашого життя зможуть обточити, відкоригувати і зробити ваш шлях відкритим, світлим і успішним. Плюс тих людей, які йдуть з початком, вам будуть надані ці доленосні люди в новому вашому житті. І ви будете йти до сонечка, до великих-великих змін ви будете йти, до нових горизонтів, розумієте? Так, що ще? Дружба. Дружба. Отут от з жінкою була у вас дружба. Це все-таки пішло в минуле, але дивіться, який момент. Жінка проявить себе. Дуже цікаві ситуації, коли все добре і все нормально. Така у вас дружба, ви довіряєте одне одному, начебто. Але тут людина настільки розкрила себе, і це стосувалося і вас, і її. Вона вважала, що вам в чомусь везе, що вам в чомусь везе, якась вдача у вас. І коли ви взяли цю вдачу і хвалилися нею, ви побачили, як злетіла маска з лиця цієї жінки, вашої подруги. І стільки там було ненависті, стільки там було злості, це настільки було неможливо стримати цій людині, що вилазило на поверхню. Розумієте? Людина не змогла приховати цієї ненависті, заздрощів і злості. Вона не розуміє, чому вам так в житті везе. І такий різкий, різкий поворот вашій долі. Ваші долі розходяться, розходяться, розійшлися, і ви чітко розуміли, що більше ви цю людину в своє життя не підпустите.
Вам дали цю можливість. І це ви самі прийняли рішення спілкуватися далі чи ні. Ви залишаєте її також в минулому. Вдача буде поряд з вами. Ще хочеться сказати, що справа, плани, ваша мрія, те, що ви дуже давно хотіли, але обставини заставили вас повірити в те, що у вас це не вийде, реалізувати не вийде, то з новими подіями, з новими ситуаціями, в яких ви опинитеся, ви зрозумієте, що ви все можете. І це також ви зможете. І ви вашу мрію, оцю мрію бажань, велике бажання, ви візьмете і здійсните. Що ще? Нове життя, до речі, у вас в майбутньому буде якийсь переїзд. Завдяки цим всім подіям буде а, далека поїздка. Можливо, вона буде з переїздом, тому що там буде якась така платформа створюватися. Не можу сказати зараз, що це буде за платформа, але це буде платформа, яка буде давати вам сили, від якої буде йти потужна інформація. На цій платформі ви будете думати і бажати до чогось дійти, до чогось прийти, до чогось нового. Нові обставини зародять в вас ідею на якусь дальню поїздку. І там, там ви, як наче, отримуєте якусь силу, якусь стабільність. Можливо, це буде пов'язано з роботою, а можливо, це буде пов'язано з переїздом в інше місто. Я не можу сказати, але це щось світле, стабільне і прекрасне. Просто для когось це програється переїздом і зміною місця проживання, а для когось це щось пов'язано з роботою. І в майбутньому це щось буде рости і укріплювати ваші позиції. Отакі оновлення йдуть в ваше життя, і вони йдуть через ідею. Ідею, вашу ідею. І дорога, до речі, відкрита. Все залежить від ваших бажань. Потрібно тільки почати.
І це буде, буде вами достигнуте також. Сподіваюсь, вам буде зрозуміло, де і в чому ви будете ставити крапочку. А я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювалися тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.